Цей. Галюся, привіт, можна вітатися.
Є, все, кажуть, що чути. Так.
Та?
Так.
Чути? Все, ставимо одинички, плюсики, чи нас чути, чи не чути.
Так.
Ставимо плюси. Що там, долучилися, доєдналися?
Є звук, все добре, так.
Все.
Суперово. Добре, що ще раз?
Та давай.
<laughs> А я вже поширила ефір, напевно, та?
Так.
Та.
Так.
Ну, давайте я представлюся. Так, ще раз, дубль два. <laughs> Як я то люблю. Ефір, ефір! <laughs> Хто не знає, в нас ефір. Ефір про вази. Я тепер вже не буду казати ціни. <laughs> Показую, є жовта, рожева, біленька.
Біленька.
Я вже спереживалася.
Дивишся на рожеву, говориш
Рожева. І ми почали з такої рапатої стакан 240. У нас тут трошки технічні перерви були, але мусимо якось з тим миритися. Отже, давайте я представлюся. Дівчата розказували про ковдри. Мене звати Ніна Будзинська, я засновник компанії RoNi. Я власниця дуже крутого магазину, от мушка, і вона хоче в ефір. Я власниця дуже крутого магазину, в якому є все для кожного. Ви знайдете і для дітей, і для чоловіків, і для жінок, і навіть для самих примхливих. Тобто ми маємо все від коврика до світильника і меблі на будь-який смак та гаманець. Отже, давайте я хочу дуже показати вам таку новиночку. Це називається турбота про близьких. Знаєте, я коли приходжу додому пізно з роботи, мені чоловік ставить водяну пару і туди ставить баняк. От я не взяла баняк, треба взяти баняк. От будьте тут. І дивіться, як оця штучка працює. Ви тут запалюєте свічечки, берете баняк, наприклад, з бульбою, і чекаєте своїх близьких і рідних. Уявіть собі, наскільки це класна штука. Сюди можна ставити і термостійке скло, і банячок. Це, до речі, чавунний банячок. Зразу він тут в рекламку попав, хоч не планував. Але дивися, подруга до мене чіпилася і чіпилася. <clears throat> Ось так. Така штучка з турботою про близьких, які хочуть теплу їжу, щоб не розігрівати, всього лише 180 гривень. Вона виконана з металу, дуже класно. Пишіть, хто би хотів, вони тільки-тільки доїхали, бо їх не було. Давайте далі. Хочу вам показати, у нас сьогодні просто день ваз. Реально, у нас тільки ваз, тільки новиночок. Ось така ваза в такому рижому кольорі, прям мені пасує.
під твій стиль.
<laughs> 960 гривень. Така сама ваза є в прозорому кольорі, вона є дешевша, 720 гривень. Тут, бачите, всюди є, що це є ручна робота, така наклеєчка. Handmade називається. 720 гривень. Також <clears throat> вазочки такі під замовлення. От чесно, от що, ну вас на зараз тільки Що не знаю, напевно, в жодному магазині нема стільки ваз, як в нас. Ось така ваза. Спочатку, коли ми отримали, подумали, невже вона така бракована. Ні, ви знаєте, ми просто не розуміємося, напевно, на моді з дівчатами. Бачите, вона йде в такі вкраплення, ніби всередині йдуть булючки, тобто дуже багато, коли вона, вартість її 840 гривень.
Бульки.
Коли люди щось замовляють, вони завжди питаються, там, що тут насправді, от як воно відбувається. І я люблю мати все по одній штуці, щоб людина могла прийти, помацяти, роздивитися, чи підходить їй та річ, чи не підходить. Ну і, звичайно, під замовлення придбати. Далі, наступна у нас ваза. Теж, бачите, з позначкою handmade у такому темному кольорі. Напевно, у нас більше ваз, ніж в самій Ікеї. Бо тому що...
Ще оцю ні, оцю.
А ще мушу вам показати теж дуже цікаву вазу. Це взагалі лімітована колекція. Вона ось так виглядає, дуже класно.
Вау.
Тут от ставимо квіточки.
Переливається як просто бомба.
Ну, дуже красива вазочка. То, до речі, щоб ви розуміли, це замовила одна людина.
Бомба. Всі вази.
<laughs> 20 ваз. <laughs> Отак.
Ото хтось квіти дарує.
От хтось квіти дарує, ні?
Можна позавидувати.
На кожній поличці ваза, може то цей. Так, <clears throat> поїхали далі. Дівчата розказали про ковдри, але ми ще до них дійдемо. Хочу сказати на рахунок знижок. Зараз в Ікеа дуже-дуже багато знижок на текстиль, подушки, ковдри. Що ще?
Ну, там дуже всього багато, там навіть не перелічиш.
Дуже багато. Там 6,5 тисяч найменувань, плюс цей 15% на весь текстиль. Хто з друзів хоче щось собі замовити, зараз саме час оновити ковдри, подушки і так далі. Багато у нас є в наявності, а багато, якщо вам підходить, під замовлення. Давайте я вам покажу, яка дуже класна дитяче постільне бельо. Ось таке 600 гривень. Це таке і для хлопчика, і для дівчинки. Два ведмедика друга. От, наприклад, така жовта яскрава 625 гривень. Вона також йде на знижці. Вони ще є в сірому кольорі, фіолетовому кольорі. <clears throat> Є півтора спальні і двох спальні. Давайте ще далі по новиночках. Гляньте, яка штучка до нас приїхала. Вартість вже вам кажу.
350.
350 гривень. Отже, тут у нас йде на дозатор в сіро-чорному кольорі. В набір входить ось така губочка і скрибочок.
Класна ціна.
350 гривень. Та ціна класна. Кількість обмежена, до речі. Давайте поїхали далі. Що то вам показати таке цікаве?
Та далі їдемо.
<clears throat> Далі їдемо.
По черзі.
Дивіться, зараз є також знижка на ось такі пледи. Вони йдуть в різних-різних розмірах. До речі, хочу вам сказати за самі пледи.
Ми зараз зробили викуп дуже багатьох різних пледів по різних магазинах. Це є Pepco, Action, Sinsay, Ikea і так далі. Тобто в нас є різні пледи від 300 гривень до, там, я не знаю, до 1600 гривень. Тобто це йде у нас дорожчий сегмент. От іменно оця ковдручка, якщо пані Ірина з Тернополя нас бачить, це її плед. <clears throat> Тут великий-великий розмір, не можу знайти, 250, по-моєму, на 230, вартість зараз зі знижкою 1485 гривень. Далі, гляньте, яка таця. Отут на великий стіл, я правда не знаю, <laughs> для чого можна її використовувати, на маленькі столи воно не підійде.
На велику сім'ю.
Така величезна таця, вона також ручної роботи, 480 гривень. Якщо у вас є якісь питання, додаткові, Діана я на стрімі, а вона на стрьомі. <laughs> Читає, тому питайте. Так, поїхали далі. Покажу вам, що у нас прийшло на новиночках на акційних товарах. Ось така класна мисочка з нержавійки з серії Грілтен. Її повна ціна 240 гривень, а ціна зі знижкою 135 гривень. Далі покажу вам серії Космос. Ось такий годинник, оця штучка світиться, 240 гривень. Хто би хотів, всього лиш є два годинничка. У нас до цієї серії є навіть і коврик можна замовити до цієї серії, і коробочки для іграшок.
Коробки для іграшок.
Тобто з цієї серії у нас навіть іграшки з космосом є. Тому і ведмедики, і зайчики, і цей. Одним словом, якщо ваша дитина мріє стати космонавтом, <laughs> і ви хочете їй якось в цьому допомогти, принаймні хоч маленьку мрію, хоч чуть-чуть, тобто ви можете взяти там годиночок, ковричок для іграшок, воно все разом буде коштувати в районі там 1000 гривень, але ви приукрасили свою кімнату. Мені дуже подобається, що ті от стрілочки, вони світяться. Так, поїхали далі. Покажу вам ось таку новиночку. Це у нас іде 170 гривень. Ось така штучка, це на фрукти.
Фрукти може бути.
Так. Поїхали далі. Поїхали далі. Дуже класні у нас є байкові набори. Ось такий набір байковий, білий в сердечка для дівчат. Дуже м'ягуський, то є пряжена бавовна зимовий. Його вартість 1200 гривень. Так, проходимо далі.
А чого то ні?
Давайте пересуваємося сюди. Все, що ви бачите ззаді, спереді, то є все сталий асортимент, можна придбати. До речі, ті басейни, що там стоять, вже треба ховати на літо, а сюди ставити вже новорічні іграшки. Тому
Завтра ще можна покупати, завтра ще тепло.
<laughs> Давайте далі. Оце те, що я вам казала за пледики. Отже, такий плед, такий білий з ведмедиками.
Вартість всього лиш 276 гривень. Ця ціна була зі знижкою, тому хто би хотів придбати, він тільки в одному варіанті. Якщо будуть запити на нього, ми ще дозамовимо.
Ще можна пандочку докупити і маєш класний подарунок.
Та, пандочки в нас є.
Так.
До речі, я вам зараз покажу.
Але він односпальний, якщо що, не паркан.
Та, зараз вам покажу, до речі, ви за мною не йдіть, дівчата, а я зараз покажу трошки іграшок ще. А ви поховали іграшки, так?
<laughs> І Роман йде там. Ні, а які саме? Ага.
Ну, та, то, що приїхали.
А вот тут вот. На ріль.
А, там сховані.
Угу.
Я ще покажу, дівчатка, вам різні іграшки. Дивіться, то, що я вам казала. Наприклад, ви хочете дитинці якийсь зробити приємний сюрприз, то така педнучка. Скільки коштує?
237.
230.
237 гривень. І, наприклад,
Диви, який набір.
Ну, красота.
Супер.
пледик з пандочкою. До речі, це, <clears throat> як вам сказати, це от хтось побачив, замовив, забронював, там зараз лишіть мені все.
Придумала.
Вже нема.
Ну, так, він
<laughs>
Сама таки
один.
Тому, <clears throat> о, починається.
хочу. Класне. А ясно, я не записувалась.
Тобто, що панди ще немає, я не вірю.
Ні, пледа нема.
<clears throat> І то, що, ой, то, що я говорила на рахунок всяких космонавтів, у нас такі іграшки також є. Собачки, свинка Пепа, хлопчик, дівчинка, 300, Джордж, до речі, 360 гривень.
Джош?
Далі вам покажу ще ось таку новиночку. Це у нас нові тарілочки приїхали. Нові тарілочки приїхали, отакі з 390 гривень.
Красота.
То є кераміка і дерево. Теж взяли на пробу. Далі є ось така тарілочка сервіровочна.
Вообще супер.
Вона йде дерево з ось такими керамічними штучками.
Кераміка.
Ну, то, знаєш, горішки, напевно, на горішки.
Горішки.
Ну, 415 гривень. Я, до речі, воно мені приїхало, я ж переживалася, чи воно там калатало, чи воно доїхало, чи ні. Ну, доїхало.
І воно в коробці класно запаковано.
Якщо з Польщі доїхало, то
То до вас теж нормально доїде.
по Україні мусить доїхати. Так, поїхали далі. <clears throat> Ви за мною не нагинайтеся.
Та ні.
Ні, ти що?
<laughs> Так, давайте далі.
То вже кінець робочого дня, ми вже змучені.
<laughs> Дивіться, що у нас приїхало. Прикольна штучка. Отакий набір. То набір?
Та?
Набір 390 гривень.
Та?
Тут написано олія і оцет.
Та? Олія і от.
390 гривень за набір.
Я думала, то штучка 390, 300 гривень.
<clears throat> Ні-ні, дуже класний. От сюди
А покажи. Клас.
олія і оцет. Хто би хотів таке з носиком, це, до речі, кераміка і така бамбукова кришечка.
Це ж вона на кухні класно виглядає?
Угу.
Пше.
Так, поїхали далі. Ага, ще то не знайшла. Одним словом, дивіться, приїхали такі пледики. Вони є за розміром 130 на 170, їх купили хлопці в Варшаві в Ікеа з знижкою 50%. Хто би хотів, їх є 5 пледиків. Хто хотів білий пледик,
До речі, дуже там якась хороша ціна, не пам'ятаю.
та, дуже хороша ціна, але ми не проклеїли, бо я все ніяк прийняти не можу. Давайте ще по Варшаві ще скажу, що я ще купила.
Дістанемо з Діани.
Гляньте, який набір. Він був 800, зараз 420 гривень. Це набір Грілтен. До речі, ой, на рахунок акційних товарів, що я вам хочу сказати.
В Ікеа, якщо ви не знаєте, а потім розірву, а потім не зможу це, не захочуть купити з тою коробкою.
Ну, серія класна, вона дерев'яні оті має штучки.
Серія класна, це дерев'яна і нержавійка. Ну я мушу відкрити, дівчат.
Чекай, чекай, я зараз.
А то я би пішла.
Я вам квіточки. Я вам квіточки покажу.
Маєш там?
Та я хоча б хочу тобі показати цей ручку.
Хоч ручку можна взяти.
Є, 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 є. Але все натурально.
А все, прикинь, все, Альоня.
А, все.
Моїми пазурями все відкрилося.
Профі.
А ми потім не запакуємо назад. Ну дивіться, але ми мусимо, щоб продати, по-любому мусимо відкрити. Вау, гляньте. То є набір такий перевертати.
Вау.
Давайте далі, поїхали.
Клас.
Нагадаю, що він зі знижкою, ну, 50%, 420 гривень. Ого, бачите, які щипці, де мої руки, де щипці.
Клас. А зараз твій Роман побачить, захоче.
Але воно, я думаю, він задом стоїть.
А він стоїть і стоїть.
<laughs> Він нас не чує і не дивиться.
Він таке любе.
Та він має, слухай, хватить.
Має?
Ну та, я розумію, що він хоче 10, блін.
Але нове.
<laughs> До речі, вау, і така, що то є?
А то що ніж?
Ніж?
Ага, дивися, розрізати, типу, а, все, я поняла, там, де ми щипцями тримаєш і розрізаєш, але ти подивись, ручка.
Вау.
Я
Ми Романові подаруємо.
Ну тут
таке бачила?
Чуєш?
42 сантиметри має.
Діана, подаруємо Роману на Романа.
42 сантиметри. Одним словом, друзі, скоро свята, це офігенний подарок для мужчин. За що я кажу? Що знайдете для мужчин точно щось, бо у нас мужчини в основному таке готують. Так, то не покажу, що, бо то щось запаковане.
То лампа, але ти не зрозумієш.
Лампа за 375 гривень, але отака вона приїхала. <laughs> Так, ще покажу, що в нас отакі новиночки зараз вже є. 240 гривень це коробочка для серветок. Вони остання, але вони вже в дорозі,
Остання поки що.
Та.
буде багато. Так, поїхали далі, що я вам ще тут не показала, з того боку. Приїхала ось така новиночка. Це взагалі два ось таких стакана і графин за вартістю <clears throat> 350 гривень.
А де ціна? А з чого то впало? Та.
Ні, то впало з пледу.
Ага.
Дивіться, 350 гривень. То взагалі халява.
Або 750, коли є 4 склянки. Є ще такий.
Але то вигідніше.
Чому? А, ну та.
350.
І дві склянки. Ну та.
Так? Одним словом, є з 4 склянками 750 і є з двома склянками 350.
Так.
Але я тобі прикол скажу, от дивися, йдеш ти до когось на іменини, там почнеться Романа, наприклад, так?
Та.
І тобі треба щось символічне, і щоб ніхто не знав, що воно так дешево коштує.
Не зовсім скоро.
Дзвониш до Роніків, альо, альо, а там за 350 гривень.
Прийшли в RoNi.
Навіть зараз коньяк дорожче коштує. Тому, якщо ви подаруєте коньяк, і то от, то буде офігенний подарунок. До речі, у нас тільки 4 набори, тому поспішайте. Далі хочу вам показати. Ви не показуєте, що я нагинаюся тут, як я тут стою гарно, не гарно.
Ми собі рівно стоїмо.
Та, правильно, чекай, я ще не йти.
Рома нас знімає.
<laughs> Романа теж в ефірі зніме.
Так, блін. І все не той колір, знаєш?
Нижче, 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 нижче.
О, є.
Є?
<laughs> Дивіться, що до нас приїхали. Новиночки. Отже, це яблучка.
А запах який?
Свічки, вони дуже-дуже класно пахнуть. Це є яблуко кориця, 156 гривень. Це є яблуко зелене, а це я ще не нюхала.
А ну, нюхни.
Тому зараз
Це, до речі, новинка, ні?
Мені аж цікаво.
це новинка. Так, гляньте, як класно воно виглядає.
Ну, таке ще не було.
Ну і знову.
Це, напевно, ваніль буде, я так думаю.
Ну і знову сюрприз запечатано.
Ну, я все-таки добре, що взяла.
<laughs> Давайте я зроблю розпаковочку.
А пахне дуже?
Не знаю ще.
Ну, намальовано кориця теж.
Не чути.
Напевно, що кориця.
А,
Думаєш? Але то, може, знаєш, золоте яблучко не всім до інтер'єру пасує. Все. Ой, ні, пахне дуже. Все, вже відкрила корицею.
А чим?
Отже, гляньте, яке класне яблуко, воно металеве, таке є червоне і біле.
Вау.
Отже, отак от воно відкривається. Чекай.
обережно. Постав ліпше там ті.
Ні, ні, чекай. То воно. О, є.
О,
А що там?
М?
понюхай.
Пахне, пахне.
Понюхайте, ні. Ой, блін.
<laughs> Пахне гарно. Коротше, пахне яблуком і корицею.
Угу.
Пляцком пахне, все.
Та, о, яблучний.
Оприділилися, поняла? Все, пахне яблучним пляцком, домашнім таким, маминим.
Хто не пече, <laughs> можете собі хоч таке купити.
<laughs> До речі, я вам хочу сказати лайфхаки. Колись, по-моєму, навіть когось там в суд подали, що є в магазинах, типу, для цього ковбасних в Польщі і в інших країнах світу дуже сильно ставили ароматизатори типу ковбаси, щоб не хотіли їсти. Воно рецептори спрацьовуються. У нас можна, знаєш, щоб не пшикати нічим, повідкривати ті яблучка і будь так, де пляцки печуть?
Нічого собі. І все.
<laughs> Да, то хто має якісь свої ті, знаєш, кав'ярні, а чого ні? У вас є кава, ну ладно, давайте пляцок так гарно пахне. І все, то нічого ж тут свічка пахне.
Ну.
Так, давайте далі. Що у нас є по новиночках? По новиночках у нас є ось такі акційні контейнери. Були 200 гривень, стали 116 гривень. Також маємо трошечки більші.
Більше.
Ось такі.
Ой, не піднімеш.
Не підніму, вони великі і тут, до речі, також знижкові товари.
Я покажу.
Це є була підставка, зараз зі знижкою всього лише 84 гривні. Так? Хто би хотів, це
Було 125.
бамбукова з цим, для телефону і планшету. До речі, побачила кришечку і подумала, що от до мене недавно заходив хлопчик з мамою і хотів пляшку на воду. Вони розглядали ось цю за 125 гривень. Але я коли хлопцеві показала ось цю, яка чіпляється там за ровер, ось так от розтягується, стягується, вона понюхала, вона не має ніяких лівих запахів, і вона каже, насправді дуже-дуже класно.
Запахи.
Мій малий каже, що Ілон Маск прямо, бо тому що дуже класна пляшка, вона має пів літри, а так має 250. Вона йде у такій подарунковій коробочці, до речі, 520 гривень. Хто би хотів, пишіть. Все, що на задньому плані, все можна купити.
Ще покажу такі підсвічники. Вони металеві, чорні, і 4 штуки за 3 штуки за 500 гривень.
Три штуки. 500 гривень.
До речі, дуже-дуже класні. У нас свічки до них також є. Давайте ще по акційних товарах. Приїхала дуже велика кількість чесникодавок. Це акційні чесникодавки. Вартість в магазині 250 гривень, для наших підписників
4.
4.
174 гривні. Тому приходьте, підписуйтесь, якщо не підписані, і приходьте, купляйте зі знижкою. Так, поїхали далі. Зараз іде, щоб ви знали, що у нас в наявності дуже велика кількість свічок і ось таких латаренок, кажуть поляки. Вартість білої і чорної 437 гривень. Далі, дуже класні такі от підставочки під гарячі в <clears throat> коркові. Вартість 125 гривень за дві штучки.
125.
Вони ще є круглі, три штучки теж 125 гривень. Так, ще хто в нас питався, вага 640 гривень. Ось така бамбукова вага. На неї стаєш, там іде батареєчка і до
І внизу ще є ще одна вага, там в білій коробці.
Чорна.
180 кілограм. Є така і...
В білій коробці, чуть-чуть ще не.
Нижче, нижче.
Ага, і є, бачу, є ось така чорна, до речі.
Ну, вона же не бамбукова, а така от звичайна.
Так, 560 гривень. Хто би хотів. Так, <clears throat> далі, далі. Гляньте, скільки у нас різних мисочок, до речі. То є миски на стіл. Можна, хто має отакий хюге стиль, дуже класно. Отака, наприклад, 350, а така 400, вроді би, та більше.
От взяла на цукерки, до речі, оцю меншу.
Далі, знаєте, що у нас є, зараз дощик часто падає, у нас дуже класні плащі, класно збираються, вони такі безрозмірні. Там він є відкритий, не буду відкривати, зараз покажу. Далі, доїхали, хто в нас хотів, знає, що дуже часто приходили, не було і не було. 250 гривень за три штучки. Можна купити поштучно 80 гривень штучка. Далі дуже велику кількість взяли ось таких келихів, вони зараз 960 гривень. Хто би хотів, в магазині вони стоять дорожчі, але для підписників 960 гривень. Тому лайкайте, підписуйтеся, буде завжди дешевше. Давайте далі. Отже, до речі, дуже класна штучка, отакий от тунель, це теж під замовлення для клієнтів. Хто має палатки, отакі тунелі, діти дуже люблять цей. Дивитися. До речі, хто бачить свої товари, то завтра будемо пакувати, правда?
Угу.
<laughs> Завтра будемо пакувати і відправляти.
Постараємось.
Так. До речі, ми завтра працюємо, тому чекаємо вас з 10 до 4 години, старайтеся приїжджати. Гляньте, яка класна штучка до нас приїхала. То є 3 в одному, ось таких 3.
На прикраси з такого водного гіоцелю, чи як він там?
Якось так.
Якось гіоцину точно.
Гіоцин.
Дуже класний він зроблений, він не боїться вологи, тому спокійно може стояти в ванних кімнатах. Тут є три штучки і вартість не знаю. <laughs> Так, давайте далі.
Тут питають за органайзери для зберігання постілі і одягу. У нас їх є, в принципі, дуже багато. То
У нас
Дуже багато.
хіба напишіть в особисті.
дуже великий вибір. Ми скинемо посилання, ви собі виберете, вартість від 125 гривень, правильно?
Угу.
Правильно.
Угу.
Ось така 10-літрова каструля, прямо відро, я би сказала, 960 гривень. Хто би хотів, пишіть, маємо в наявності. Далі, доїхали отакі дошки. Я знаю, що багато з вас хто хотів. Дві дерев'яних дошки 210 гривень. Там, до речі, є зараз пост на 120 гривень одна дерев'яна дошка. Хто би хотів, також пишіть, вона трошки грубша там та йде. Далі почали замовляти вже у нас кухні такі київські. Вони як справжня кухня дитяча, дуже класна. Хто знає київські кухні, вона вічна, 5740 гривень.
Світиться, співає там щось.
Далі хочу вам показати от текстиль. Хочу вам сказати, що в IKEA наволочки і подушки в основному продаються окремо. Хто би хотів прийти помацати, різні кольори є, я вам покажу, які у нас є. Вартість від 150 гривень і до 1000 гривень. Отже, я вам показую. Отакі є у різних кольорах. Значить, оце така гірчична, ця йде бежова. Така, наприклад, є кремова, червона, зелена. Тобто вони в нас дуже гарно продаються. Люди люблять прийти, помацати і вибирають собі дуже велику кількість різних подушечок. Ось такі є навіть продовгувасті 40 на 85. Такі вишиті, дуже вишукані. Вони йдуть двосторонні, ніби проста чорна, якщо не хочете вишитого. І ось така, вона така дуже-дуже якісно зроблена і видно, що це вишивка. Кому пасує до інтер'єру, було би супер. Далі, хочу вам сказати, що у нас скоро ми доїде велика кількість отаких тюлей, вони були по 250 гривень чи 260, а скоро у нас буде мега крута пропозиція, тому очікуйте тільки після першої поставки, зразу буде акційна ціна, <clears throat> потім скажу, яка. Я поставлю пост, тому ловіть пропозицію. Так, ще давайте сюди. Покажу вам, що у нас є дуже класний стрейч. Вже майже кожна посилочка їде цей. Це є харчова плівка. Дуже класно вона зроблена, вона не є ні тонка, ні товста. Вартість такої плівочки 125 гривень, тут аж 180 метрів. Тобто я канапочки що-небудь завертаю вдома, чи в мисці щось лишилося, вже не шукаю цей, а просто завертаю, щоб не обвітрювалося.
Далі, як вазочки, то вазочки. До речі, отому покажіть, скільки в нас ще вазочок, яких ми зовсім не показали. Такі вази, наприклад, рапаті 75 гривень. Тобто ваз у нас зараз дуже багато, але що вам хочу сказати, це не означає, що ви сьогодні побачили, прийшли через місяць, а вже половину вас нема. Таке теж буває, тому що роніки саме для того купляють ті товари, щоб їх не було.
Питають, якого розміру зелена наволочка. 50 на 50 вона там йде.
Ті наволочки йдуть 50 на 50.
Та.
Так. Так, вони, до речі, зараз на знижках, тому ловіть класні пропозиції. Тепер говоримо про ковдри. Ковдри у нас зараз будуть в дуже великих кількостях, тому що ви їх дуже багато замовляєте. Ми кожен день відправляємо десь біля 20-30 ковдр, в середньому плюс магазину йде 10. Тобто це вже третя поставка, тому що в нас в машину не влазиться всі ваші потреби.
І ще їдуть.
І ще їдуть і їдуть. Тобто цей тиждень це була третя чи четверта поставка. Це дуже круто, мега круто, я вам за це дуже вдячна. Так, <clears throat> я знаю, що в мене була клієнточка, яка дуже хотіла отаку малесеньку терочку. Я зараз вам покажу. Така от терочка з поємничком для чесничку. Я знаю, що вона є для сиру, для пармезанчику, вона така невеличка.
Сиру, до речі, дуже буде.
Вартість тої терочки всього лише 140 гривень. Хто би хотів, пишіть, їх є кілька штук, а ту пані я обов'язково знайду. Так, поїхали далі. Ще у нас з новиночок приїхали ось такі, що то є? Підставки, прибори для вилок, ложок в чорному кольорі.
Підставка для приборів.
Вартість її вже вам кажу. 295 гривень. Вона досить таки висока. Ви на то не дивіться, бо тому що, бачите, ложка терчить, бо тому що тут є от. Ну, тобто воно ідеально, ідеально для вилок ложок.
Так, воно якраз під розмір.
Далі у нас з'явилася ось така новиночка. Це гачок в золотому кольорі. В кого ванна має золоті елементи, вона йде на двосторонній скотч. Вартість всього лише 180 гривень за штучку, так?
За дві.
Набір?
А, здурила.
Набір дві штуки.
Добре. Хотіла. <laughs> Не знала, sorry.
Дві штучки.
Дві штучки 180 гривень. Ну, 90 гривень, ну майже як той з нержавійки.
Ще супер. Ну.
Так, хто би хотів ось такий золото, кому пасує, кількість обмежена. Так. Давайте ще покажу ось це, мені дуже сподобалося. Ми купили різні ростоміри. <clears throat> Ось такі різні ростоміри з різними отакими малюночками. Є для дівчат, для хлопців 180 гривень. Хто би хотів такі ростоміри, діти дуже люблять відмічати, як вони ростуть, скільки вони виросли за якийсь час. Навіть я завжди з чоловіком, нам навіть дуже це треба. Ми міряємо, скільки Настя виросла, скільки Юрчик вирос, і на стіні робимо зарубки. <laughs> Зараз є кращий спосіб, ось такий ростомір 180 гривень.
Далі, що тут у нас було?
То ваза була, ти вже її показала.
Показала. Добре. Давайте я покажу вам ще ось такий дуже класний набір, то в кремовому кольорі. Це у нас такий друшлачок. <laughs> І ось така мисочка. Такий набір за вартістю всього лише 236 гривень. Теж таке, до речі, в дорогу, якщо кудись їхати, дуже класно.
Клас.
236 гривень, до речі, воно досить таки об'ємне, я думаю, на 2-2,5 літри. Тому хто би хотів на якісь макарошки, було би класно. Все, я показала те, що я хотіла. Нагадую, що дуже багато є знижок. Хто би хотів які знижки отримати товари зі знижками, пишіть, я скину посилання, де можна вибрати, що можна вибрати і які ціни. І також не забувайте ловити гарні пропозиції у спільноті Facebook. У нас є дві спільноти, одна вже йде з Сиховом. До речі, давайте ще вам скажу за Сихів. Дуже велика активність покупців Сихова, я вам дуже вдячна. Ми будемо щосуботи робити роздачі. Буде списочок, ми зробимо групу Viber, і всі будуть в курсі, хто, коли, що цей, щоб вам було комфортно. Роздача буде тривати півгодини, забрали товар, добре, не забрали, заберете аж на наступну суботу. Тому бажано забирати. Наразі на Сихові йде ремонт, магазин ще закритий, туди будемо вести тільки оплачені товари. На рахунок зимної води ми тут вихідні тільки в неділю, всі дні вас чекаємо. Працюємо будні з 10 до 7. Рада вас була всіх бачити. Цілую, па-па.